Як зареєструвати право власності на частину квартири, якщо у вас є рішення суду? На Першому західному, у перших телевізійних консультаціях я, Ярослав Жукровський. Пані Олю, вітаю вас.
Ольга Процишин намагається зареєструвати право власності.
В чому полягає ваша проблема?
Я за квартиру гроші дала 35 тисяч. За квартиру, а пользуватись мені не.
Ви живете в квартирі.
Так.
Хто є власником цієї квартири?
Тепер половина я, а половина був син.
Половина квартири ви, половина син.
Син.
Ви мали сина і маєте сина і доньку, і купили доньці однокімнатну квартиру, а сину більшу площу квартири з такою метою, щоб разом з ним проживати.
Так.
При купівлі квартири ви взяли сина розписку про те, що ви даєте кошти на цю квартиру.
Так.
Що сталося потім? Жили ви собі, жили сином із невісткою.
Угу. 3 роки так жили. Після 3 років мені син починає скандали. Плати за половину квартири. Я кажу, я ще маю платити.
То ви маєте платити?
Я кажу, слухай, ми ж договорювалися, що ти, мамо, хвора, будеш лікуватися. І я повірила сину. І віддала гроші, навіть на себе не оформляла, я вірила. Я не подумала, що так. Но мені, як я ту квартиру оформляла, мені підсказала там одна, каже, ви візьміть розписку. Щастя від Бога, що я ту розписку взяла. Якщо б я тієї розписки не взяла в сину, що я віддала, що я продала квартиру, і тих навіть я не брала, я просто він їй навіть брав ті гроші, 35 тисяч. І він взяв, я повірила, все нормально буде.
Ну як можна сину не вірити, своєму сину?
Ну, от розумієте, я ж так, тим більше я хвора, я інвалід другої групи. Думаю, скільки. Оказується, що вони ж думали, що я кінчуся, а я, слава Богу, вже 10-й рік живу. Но мені гроші потрібні на лікування. Мені син обіцяв, що, мов, мамо, ти будеш лікувати, за квартиру не будеш платити, все нормально буде. А оказалось зовсім не то. Коли вони стали ремонт робити, собі ремонт роблять, я кажу, сину, ти ж казав, хоч мені санітарну побілку зроби. Я жду, жду, жду. А потім кінець, дивлюся, вже дійшли до коридора. Я кажу, коли ж ти, я тобі вже на вікна я дала, на двері я дала, яких мала останні гроші, 7 тисяч віддала, ті, що мала.
О, а потім що оказується? А ви роби собі квартиру сама. Я кажу, а на що ж я буду робити? У мене нічого нема, крім пенсії.
В тій ситуації, яка виникла між вами і сином, ви змушені були звертатись до суду.
Ну, можна?
Судитись з власним сином за квартиру, на яку і ви маєте право.
Так.
До кого? Ви пішли до адвоката, хто вам допоміг написати позовну заяву стосовно оформлення права власності на одну другу квартири?
Ну, я пішла, і адвокат мені написала ту заяву, то ж тягнулося дуже довго, почти більше 2 років. Поки спочатку районний суд рішив, потім передавати на апеляційний.
Що вирішив районний суд в вашій ситуації?
Рішив суд мені половина квартиру, так як в мене була розписка. Не було б тої розписки, я б, на мене була очутилася під...
А чому ви пішли в суд?
А тому що через після 3 років все нормально було, я ходила в ванну, я в кухні, все. Після 3 років син платив за квартиру. Я кажу, так, за квартиру. Ти ж сказав, мамо, ти не будеш платити, я тобі побілку зроблю. Тільки поможи мені, бо в мене 2 дітей, щоб якось жити. Я подумала, ти поможу сину, то ж син, якось буду доживати з ним. А оказалось не то. Що вони роблять? Узнали вони, що срок 3 роки пройшло, що є срок давності. На суді я узнаю, пише мені син срок давності.
Тобто сином ви переписуєтесь на судових засіданнях запереченнями і письмовими доказами фактично, так?
Ну, і що далі? І далі до того дійшло, що він не згідний був. Він сказав мені, я дійду до Верховного суда, то є срок давності, і ти до квартири не маєш права.
А де ви маєте жити? На вулиці?
А я от не... Чуєте, що сказав? А мені мама подарувала. А суддя сказав апеляційно, а де ж той документ, що мама тобі подарувала? А де мама буде жити? Вона ж старша людина, інвалід другої групи. Як вона сама рішилась би сама жити?
От як випливає з судового рішення, суд прийняв рішення в травні 2016 року. Як випливає з даного судового рішення, в принципі, за вами суд визнав право власності на одну другу квартири.
Так. Так.
А як виявляється з тих матеріалів, які в мене є, то перед тим, як суд визнав за вами відповідне право, то всю квартиру повністю на себе оформила ваша невістка.
Ні, то спочатку син на себе, а потім подарував.
Син на себе оформив, а потім невістці подарував.
Так. Я коли прийшла, коли вже один суд був, другий суд, Ну і сказали, йдіть, зареєструйтесь. Я заходжу туди, зареєструюсь, мені, коли я прийшла, коли мені прийти, я мала, прийшла і питаю, каже, слухайте, вам відказали. Каже, то якась помилка, давайте до адвоката я буду.
Добре, куди ви йшли реєструвати свою частину?
Я ходила на Сихів, туди, Червоної калини, центр той пішла.
В центр надання адміністративних Центр надання адміністративних послуг.
Ну і мені,
Ви прийшли, подали документи, необхідні для реєстрації вашого права на частину квартири, та сплатили відповідно адміністративний збір, і вам відмовляють у реєстрації права власності.
так, так, всі, так. Мені даже, так, так.
Чому відмовляють?
А коли оказалося, що я навіть не знала, як вже один суд і другий суд, і не, я тоді мені підсказали, ідіть, каже, в відділ юстиції, може вам там поможуть. І пішла я в відділ юстиції. Зайшла я в кабінет, мені сказали, пишіть скаргу. Я написала ту скаргу. Вони сказали, ми вам позвонимо, або сказали мені, коли я маю прийти. Я приходжу, а мені заявляють, а ви знаєте, що ваш син зробив? А він каже,
А це вже в юстиції сказали?
з юстиції, та, то юстиція таки мені помогнула, а суд рішив, а не можна ніяких результатів.
Так.
Каже, ви знаєте, що ваш син зробив? А половину квартири подарив своїй жінці, половину собі, а вам нічого не осталось. Та я, ви знаєте, сльози і розпач, що як так могло статися. Він мені говорить, каже, не переживайте, не переживайте, ми вам поможемо. Та як вас є, ж ви уплатили, закон за вами, а що він так зробив, то є непорядно. Що так син з мамою, інвалідом другої групи, так поступає. І
І ви написали скаргу. Ви написали скаргу до спеціальної утвореної комісії з розгляду скарг в сфері державної реєстрації.
так. Так, на комісію. Так.
Законодавство встановлює чіткі вимоги до скарги і до питань, які може розглядати дана комісія, яка створена при Головному територіальному управлінні юстиції у Львівській області. У самій скарзі громадянин чи особа, яка вважає, що її права порушено, має вказати чітко номер рішення державного реєстратора, відповідно до якого порушено її права, має вказати всі правові обставини, які підтверджують необхідність захисту цього права. І разом з відповідними документами весь пакет передається на розгляд відповідної комісії. Комісія з розгляду скарг прийняла вашу скаргу та про відмову в державній реєстрації права власності на одну другу вашої квартири і почала розглядати дане питання.
Так.
Яке рішення комісія прийняла?
А дуже комісія, коли відділ юстиції вони прийняли, що то несправедливо, що на мене рішення, а в документах провірили, там, де зареєструють, дали відповідь, що, мов, мій син цю квартиру половину дарує своїй жінці, половину оставляє собі. Я як ті слова почула, я була в обморок, ну як так може бути? Я надіялась. А мені сказали, не переживайте, каже, ми добре то все. І мені відділ юстиції помогнули, каже, ми розберемося, і буде це засідання, ви прийдете, ми скажемо, коли ви прийдете. І рішили на тому засіданні по справедливості, взяли, зняли ту половину, що було на синові, записали на мене і на невістку.
Отже, комісія з розгляду скарг прийняла наступне рішення: задоволити скаргу пані Ольги і здійснити державну реєстрацію права власності на одну другу квартиру, яка відповідно до рішення суду, яке набуло законної сили в травні 2016 року, і в якому вказано, що договір купівлі-продажу, який був укладений, визнати удаваним. Тобто це означає, що з моменту укладення даного договору він вважається недійсним і він не несе жодних правових наслідків. Крім того, в рішенні суду було чітко вказано визнати за пані Ольгою право власності на відповідну квартиру. Відповідно, жодних правових підстав у державного реєстратора на підставі рішення суду не здійснювати державну реєстрацію однієї другої квартири, яка по праву і по судовому рішенню належить пані Олі, абсолютно, абсолютно не було. Ви отримали рішення комісії, яке було затверджено наказом Головного управління юстиції. Ви отримали реєстрацію однієї другої вашої квартири.
Так.
Що далі відбувається по вашій справі?
Що далі? Ну, я хотіла, то, щоб вони говорять, ви вже старша жінка, вам трудно, ми вам самі поможемо зареєструватися, відділ юстиції.
Хто казав?
Ми самі вас зареєструємо.
Хочу уточнити, в управління юстиції Львівської області, прийнявши рішення про задоволення вашої скарги, в одному з пунктів також вказало здійснити державну реєстрацію права власності на одну другу квартири. Тобто в державних реєстрах речових прав на нерухоме майно чітко записано, що власником однієї другої квартири відповідно до судового рішення є ви.
Так.
Так, є ви, і ви маєте право розпоряджатись своєю власністю однієї другої квартири так, як вважаєте за потрібне. У перших телевізійних консультаціях сьогодні ми говоримо про те, як зареєструвати право власності на частину квартири, якщо у вас є рішення суду.
Чи маєте ви змогу вільно використовувати свою власність, одну другу своєї квартири?
Ні, я не маю ніяких прав ні в кухні, ні в ванні. Навіть до того дійшло, що в туалеті включали світло, та й би зайнято. А то такий момент підійшов, я постояла, постояла, а потім думаю, я відкриваю, там нікого нема. Я відкрила, а потім говорю до невістки, де в тебе совість? Ти що мене хотіла? Вона мене казала, я тебе на Кульпарківську відправлю. Вона хотіла, щоб я обробилась коло туалета і що, мов, що я витворяю.
І ви знову звертаєтесь до суду.
Ну, то неможливо.
Звертаєтесь до суду з позовом про визначення порядку використання вашого майна.
Та.
Чи було вже якісь засідання по даній справі?
Так то ж рішили?
Ну, у нас була одна судова справа, коли ви судилися, коли минулого року суд виніс рішення, за яким визнав за вами право власності на одну другу частину квартири, а зараз ви знову звернулись в суд, так?
Та.
І просите суд, щоб суд встановив порядок користування вашою власністю, так?
Та.
Було вже якесь засідання по тому іншому суді?
Ні, тепер ще не було нічого, я ще навіть не піду узнавати.
Знаєте, в такому віці ходити по судах, щоб судитись з власним сином, який при наявності того, що мама помогла йому і купила квартиру, ну, воно вам, певно, важко і прикро дуже.
Ой, ви знаєте, якби прийшла комісія і подивилась, я за вікна заплатила, за двері заплатила. І казали, що я просила сина побілку зробити, він мені обіцяв. Я ждала, ждала, ждала. Дивлюся, вже коридор докінчують. Я кажу, сину, коли ж там мені побілка буде? А во роби собі сама. Я кажу, як я сама? Ну, я ж вже стала так, тож я восьмий рік після того, як ми вселились, я живу, мучаюсь в цій квартирі, 10 квадратних метрів і 2 десятих. Сама найменша. Я согласна була на маленьку, там сім'я, нехай побільше, бо як считала. А вони зі мною, вони рахували, що я інвалід другої групи, що я є хвора, вони прекрасно знали, бо я дві операції на серце перенесла, що я кінчуся. Я, слава Богу, та Божій волі.
Або може, думали, що в будинок престарілих вас.
Вони хотіли мене не то, що в будинок престарілих, вони навіть до того дійшли, може, тому місяць. Скандал зробили зі мною. Я кажу, що ви зі мною творите? У мене ж документ так само, як ви ж дали такі 20 тисяч, а я 35. І я не маю права ні в ванні, ні в...
Так, і суд в своєму рішенні чітко визначає, що і підтверджує факт про те, що пані Оля передала Сину своєму 35 тисяч доларів.
Так.
35 тисяч доларів.
35 тисяч. Я більшу половину. Вони, як спитав суддя, скільки та квартира коштує, він сказав 56, мені казав 60. А коли вже в суді, я вже знала. Каже, так вас це 21 тисяча. Чому ви не купили собі одної кімнати, якщо така мама погана? Для чого ви її? Вона б вам могла була оставити після смерті для ваших дітей, а ви собі повинні були доживати. Так вони на хитро йшли, вони розчитували, що мене здадуть не то, що престарілих, на Кульпарківську.
Пані Олю, от зараз відповідно до чинного законодавства і закону про державну реєстрацію речових прав і Цивільного кодексу, ви є повноправним власником однієї другої частини вашої квартири.
Вона там працює.
Ви маєте право розпоряджатися нею так, як ви вважаєте за потрібне. В тому числі ви можете офіційно запропонувати своєму сину і невістці викупити вашу частину відповідної квартири. Вони би на це погодились?
Я на то, я їм говорила. Так вона мені що відповіла? Я половину квартири буду продавати, а от як ти будеш продавати, як жити? Я кажу, як ви можете продати, коли є обща кухня і ванна, а куди я? А за 20 тисяч я кімната не куплю. Дайте мені мої гроші, найдіть таку, щоб хоча я могла жити, бо мені шукати квартиру не так легко.
Перші телевізійні консультації, Перший західний звертається до сина і невістки пані Олі. Є судове рішення, є зареєстроване право власності на одну другу квартири за вашою мамою. Помиріться нарешті з мамою і знайдіть якийсь компроміс, бо закон і право все-таки на стороні вашої мами. Пані Олю, в таких ситуаціях, мабуть, багато людей бувають. Що би ви могли їм порадити, як діяти, як поводити себе, як відстоювати свої права?
Я би їм сказала, щоб не давати своїм дітям квартири при живності. Тепер на дітей надіятись не можна. Якщо буду так надіятись, як я, повірила. Я навіть на себе не оформляла одної кімнати. Я повірила. І багато видно таких, то батьки, мама, тим більше я вже в такому віці, хвора. Думаю, скільки мені жити? Рік-два. А я, слава Богу, після другої операції прожила 10 років. Вже в липні буде 10 років. А мій син мені говорить, ти забагато живеш. Я кажу, сину, то мене Бог держить. Я вам пакостів не роблю ніяких. Я на все пішла. Я могла Сразу сказати, що одну кімнату на себе. Ну, думаю, для чого потім переписувати, то все. А оказується,
У вас є материнське серце, ви поступили так, як воно казало, ви хотіли допомогти і одній дитині, і другій дитині.
я не повірила. А тепер появився ще третя дитина. Тепер вони мотивують, що в них троє дітей, їм положена квартира, а мені що, гріб? Могила тільки одна.
Отже, в ситуації пані Ольги, коли виникає конфлікт щодо майна, слід діяти наступним чином. Очевидно, завжди при конфліктах, коли їх не можна по-людськи вирішити, варто звертатись до суду. Це зробила пані Оля. Відповідно до рішення суду, за нею в суді загальної юрисдикції, суді першої інстанції, в апеляційному суді визнано право власності на одну другу квартири. Звернувшись до державного реєстратора ЦНАПу, пані Оля отримала відмову у здійсненні державної реєстрації. Після цього вона подала скаргу на комісію з розгляду скарг управління юстиції. Комісія з розгляду скарг управління юстиції задоволила дану скаргу і прийняла рішення зареєструвати відповідно до судового рішення право власності на одну другу квартири за пані Олею. В ситуації, які виникають в таких категоріях конфліктів чи справ, людям потрібно максимально використовувати всі правові механізми, які стосуються захисту їхніх прав. І звернення в порядку адміністративного оскарження, і звернення до судових органів. Хочу звернути вашу увагу, що пані Оля з метою захисту своїх прав, та це, в принципі, і очевидно, вона дала гроші, половина квартири належить їй. Чому вона має сваритись з сином за, в принципі, своє ж? Вона використала і механізм і адміністративного, і судового оскарження, і станом на сьогодні вона є повноправним власником своєї частини квартири. Інша справа – це інше судове провадження, яке стосується визначення порядку користування даним майном. Ми маємо надію, що з допомогою Першого західного дана справа вирішиться позитивно, і про це ми будемо говорити в наших подальших телепрограмах. Сьогодні на Першому західному, у перших телевізійних консультаціях ми говорили про те, як зареєструвати право власності на частину квартири, якщо у вас є рішення суду. Дивіться Перший західний, будьте з Першим західним і Ми разом з вами захистимо ваші права.
Проблема: на підставі рішення суду, за яким встановлено право власності на одну другу частину квартири з причини визнання договору купівлі-продажу удаваним, подано весь перелік необхідних документів для реєстрації цієї частини квартири. Однак у реєстрації права власності було незаконно відмовлено, мотивуючи тим, що даний об'єкт зареєстрований за іншою особою. Заходи, які потрібно вживати. Необхідно отримати інформаційну довідку щодо об'єкту нерухомого майна з метою встановлення суб'єкта права власності, отримати рішення суду про скасування чи визнання права власності на об'єкт чи його частину, зібрати пакет документів, паспорт, податковий номер, технічний паспорт, рішення суду, яке набрало законної сили та інші, подати документи для реєстрації до будь-якого суб'єкта державної реєстрації в межах області. Реєстратор може прийняти одне з таких рішень про державну реєстрацію або відмову в державній реєстрації прав. Якщо ви не згідні з рішенням державного реєстратора, необхідно у порядку адміністративного оскарження звернутись відповідно до статті 37 Закону України про державну реєстрацію речових прав на об'єкти нерухомого майна та їх обтяження, подавши скаргу на дії державного реєстратора до Комісії Головного територіального управління юстиції у Львівській області з питань розгляду скарг у сфері державної реєстрації. За потреби скористатися правом оскарження дій державного реєстратора в судовому порядку.